Але слава Богу за сучасну техніку, яка дозволяє зробити записи. Люди, навіть не перебуваючи в зібранні, можуть все-таки слухати Слово Боже. А я вірю, що те слово, яке звучить за кафедри, це Слово Боже. Отже, слава Ісусу Христу, церква! Сьогодні хочу разом з вами порозмірковувати над однією цікавою темою, темою останніх часів. І одразу хочу попередити, я буду дивитися на це трошки з іншого боку, не з того, з якого звично чути в наших церквах. Тож, якщо комусь раптом буде не подобатись, не закидайте мене камінням, будь ласка, і помідорами. Просто сприйміть це як можливість побачити ще одну грань, грань останніх часів. Отже, останні часи. Звідки ми черпаємо переважну інформацію про них? Ну, звичайно, це книга Откровіння або грецькою мовою Апокаліпсис. Всі віруючі знають, що книга Откровіння – це книга про останні часи. І навіть більше, не тільки віруючі знають, що книга Откровіння – це книга про останні часи. Невіруючі люди, багато моїх знайомих, вони коли кажуть про кінець світу, вони кажуть грецьке слово «апокаліпсис», яке перекладається як откровіння. Тобто для цього світу, для масової культури апокаліпсис, откровіння Боже, це є кінець світу. Але ця книга, вона дуже-дуже цікава. В першу чергу тим, що апостол Іоанн, автор цієї книги, він намагався передати нашими звичайними словами свої духовні переживання. А це надзвичайно складно. Тому що кожен з вас, хто хоч раз мав саме духовні переживання, не просто откровіння, а переживання, він з певністю може сказати, що таких слів немає, щоб передати, що з ним відбувалося. От і апостол Іоанн, для того, щоб передати все, що він бачив, що він чув, він звертається за допомогою до таких слів, як немов, мов, неначе, як. В російській мові словосполучення «как би» в 17 віршах книги Откровінь застосовується. Тобто він намагається знайти слова, якими можна передати те, що він отримав від Бога для нас. І тому, для того, щоб толкувати книгу Откровіння, треба особливе помазання. Бо якщо людина без помазання намагається її пояснювати, то там можна знайти все, що завгодно, окрім того, що там насправді написано. Це дуже складна книга. Але те, що вона каже про останні часи, точно ми можемо сказати, що це має прийти Антихрист і мають бути гоніння на церкву. Це 100%. Вся книга Откровіння говорить про це.
Другим місцем Писання, звідки дуже часто, особливо в сучасній українській церкві, і не тільки, черпають натяки про останні часи, це є книги пророків. Але коли люди згадують про книгу пророків, то переважно із песимізму книги Откровіння переходять на великий-великий оптимізм. В кінці світу має бути велике пробудження, дощ пізній, Бог обіцяв, буде виливання останнє Духа Святого і буде велике-велике пробудження. Це те, що я чую дуже і дуже часто. Але в мене до цього є питання. І далі по проповіді ви, я думаю, зрозумієте чому. Для мене ж важливим є, як для християнина, те, що каже про останні часи не пророки чи апостол Іоанн, а в першу чергу Ісус Христос. Я, як християнин, є учнем Ісуса Христа. Його слова для мене є найбільшим авторитетом і найбільшою цінністю. Якось одного разу дивився інтерв'ю Гарік Мартіросян, можливо, хто знає, це комік російський, він колись вихідець з КВН, був, зараз веде Comedy Club. І інтерв'ю була така студія, повно молоді, підлітки, і задають йому питання, а ви вірите в Бога? Він каже, так, вірю в Бога. А що для вас Євангеліє? І він каже, ну от якщо взяти Біблію і всі слова Ісуса Христа виділити червоним кольором, а все інше залишити чорним, так от червоний колір і це і буде Євангеліє. І я можу сказати так і амінь на ці слова цього шоумена. Тому що він сказав дійсно правду. Те, що сказав Ісус Христос, це найголовніше в книгі Біблії для нас. І є таке місце, в якому Ісус Христос і каже про останні часи. Євангеліє від Матвія, 24 розділ я буду брати за основу, хоча це місце записано в трьох синоптичних Євангеліях, у Луки, у Марка також є, але я хочу говорити по Євангелію від Матвія. Але перед тим, як я прочитаю, трошки давайте спробуємо побачити контекст того, що відбувається. А контекст такий. 33-й рік від Різдва Христового. Ісус Христос 3 роки проповідує, Його знає весь Ізраїль. В цей день, коли описано 24 розділ від Матвія, зранку Ісус Христос робить славний в'їзд в Єрусалим. Народ кричить: «Осанна! Помилуй нас, спаси нас, врятуй нас». Його зустрічають справді як Месію.
Він заходить в Єрусалимський храм, і там він робить очищення храму. Він виганяє торгівців, він в Євангелії від Марка, хто уважно читав, написано, забороняє будь-що проносити через територію храму. Під цими словами можна, хто досліджував Писання, зрозуміти, що Ісус забороняє носити кров від жертовника і в храм, бо це єдине, що носилося по території храму. Тобто Він забороняє храмове служіння. На те є певна ціль. Далі Ісус Христос вступає в палку дискусію з вищим духовенством ізраїльського народу. З садукеями, з фарисеями, з книжниками. І Він всіх їх ставить на місце. Він дає відповіді на їхні питання, і Він показує, що Він найкраще з них знає закон. Учні лікують, вони радіють, вони бачать, що сповнюється все те, чому їх вчили равини. А равини вчили чому? Що прийде Месія, великий лідер, потужний політичний лідер, який наведе лад в Ізраїлі, який вижене з Ізраїля окупантів. Вони і в це і досі вірять. Равини і досі так проповідують. І от вони виходять під вечір з храму, і починається 24 розділ Євангелія від Матвія. І вийшов Ісус від храму, пішов. І підійшли його учні, щоб йому показати будинки храмові. Він же промовив у відповідь їм: «Чи бачите ви все оце? По правді кажу вам, не залишиться тут навіть каменя на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі, підійшли його учні до нього самотньо і спитали: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака приходу Твого й кінця віку?» Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. І багато хто в той час спокусяться, і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне.
А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім. І тоді прийде кінець. Амінь. Ісус Христос змальовує дещо іншу картину того, від що зараз прийнято проповідувати в церквах. Він каже про те, що буде зруйновано все те, до чого звикли люди. І найперше, з чого його учні розуміють, що він каже саме про останні часи, це про те, що буде зруйнований храм і храмове служіння. Вони не зрозуміли того очищення, яке відбувалося зранку храму. Чому ж це так важливо? Храмове служіння – це те, в що перетворили люди откровіння від Бога. Це те, що люди використовували так, як вони розуміли, а не так, як хотів цього Бог. Ісус Христос, прийшовши на землю, Він показав, яким має бути справжній храм. Він прийшов в дім Петра, зцілив тещу та піднялась, почала служити їм. Дім наповнився радістю, в домі був Бог, сам Ісус Христос. Ось це було служіння, яке Бог хотів, в радісті, в сім'ї. Він приходить в дім Закхея, грішника, і там сидять такі самі грішники, як і Закхей. І в той дом приходить покаяння. Люди каються, люди спасаються. Відбувається зовсім-зовсім інше. Те, чого, на превеликий жаль, вже не відбувалося в храмі в Єрусалимському. Храм був дуже важливою частиною для євреїв. Це була, по-перше, їхня столиця. Він був одним із чудес світу. Він стояв, якщо Єрусалим був на горі і був переважно одно-двоповерховий, то храм стояв на вершині гори і був багато-багато метрів заввишки. Його було видно зівсюди. І от мова йде про те, що вони знаходяться на Оливній горі, це напроти храму. І звідти був просто шикарний вигляд на храм. А Ісус каже, це буде зруйновано, бо ви перетворили це на те, щоб гордитися цим, а не для того, щоб служити Богу. Храм для євреїв був місцем, де вони навчалися, тому що завдяки Торі, завдяки Святому Письму вони вчилися грамоті, читати, рахувати. Храм був для них всім. І от Ісус руйнує цей храм. Він каже, воно має бути зруйноване. Але знаєте, щось після цього, навіть після 70-го року, вересня місяця, коли храм був зруйнований, уже серед учнів Ісуса, чи серед християн пішло щось не так. Люди відмовилися від домашніх церков, які заснував Ісус, які Він показав. І знову почали будувати храми, і знову почали їми пишатись, величатись. І весь світ зараз наповнений храмами. Але є одне маленьке але. В цьому році храмове служіння починає закінчуватись. Я думаю, всі ви пам'ятаєте, як цієї весни храми закрили, і ми святкували Пасху в перший раз так, як написано в Біблії. Дома, в домашніх церквах. Храмове служіння 20-го року, воно і 21-го століття, воно закінчується. І це одна із перших і головних ознак того, що останні часи таки настали і таки Ісус гряде. Далі йде мова про те, що будуть війни і військові слухи. Багато хто може сказати, ну так війни і військові слухи – це те, що супроводжує історію людства від самого початку. Каїн і Авель, вже війна, вже пів людства знищено, четверта частина фактично. І війни були постійно. Але є один момент. Раніше люди насправді і не чули про війни. Тому що, знаєте, трипільцям, які жили на цій території, їм було взагалі байдуже, що там відбувається у майя, у ацтеків. Взагалі немає ніякої різниці, чи що там відбувається в Китаї. Але останній час він перетворився на те, що ми чуємо і бачимо війни повсякденно. І почалось це років 150 назад з появою спочатку газет, як засобів масової інформації, потім радіо, а потім і телебачення. Але засоби масової інформації для того, щоб робити собі рейтинги, робити себе популярним, переважно кажуть про одне і те ж саме. Про все погане, про все зле. І ми тепер кожного дня чуємо про війну в Карабасі, в Сирії, в Лівії, де завгодно. І ми чуємо ці чутки. Люди 2000 років назад, вони переважно цього не чули. Війни були локальними. Але тепер все суспільство цим хворіє, і все суспільство починає боятися. Особливо, коли розмовляю з старшим поколінням, всі постійно кажуть: о божечки, що ж відбувається? Там воюють, там воюють, там воюють. На людей находить страх. А Ісус Христос каже: не бійтесь, це все має відбуватись.
Далі хочу звернути увагу на восьмий вірш. Знаєте, раніше, читаючи російський переклад, якось воно не так сприймалося, як в українському. В українському написано: а все це початок терпінь породільних. В російському перекладі написано «все же это начало болезни». Ну, начало болезни, я розумів, ну, будуть епідемії. Ну, зрозуміло, якщо там війна, голод, мор, то епідемії мають бути. Але епідемія – це є мор. Це, ну, так написано вище трошки, і це те, що має бути, і ми зараз всі лякаємось, епідемія йде. Фактично, пандемія ковіду – це є мор, про який тут написано, він йде по всьому світу. Але восьмий вірш каже, що це не просто хвороба якась, це початок мук породільних, терпінь. Я думаю, жінки мене краще зрозуміють, ніж чоловіки. Муки породільні – це трошки інше, не те, з чим ми сталкуємось, коли є якась от хвороба типу ковіду. Справа в тому, що хто вивчав фізіологію добре, він знає, що перейми у жінок починаються далеко не на 40-му тижні вагітності, не тоді, коли вона має народжувати. Перші перейми, от так звані ложні перейми, вони починаються вже на 37-му тижні вагітності. І з кожним днем вони відбуваються частіше, сильніше, і тільки в самому-самому кінці, 40-й, 42-й тиждень, кому як, починається інтенсивно в один день, дуже-дуже багато, і це йде народження дитини. Те саме з оцими всіми переліченими Ісусом Христом натяками на останні часи. Війни, голод, мор, землетруси, вони були завжди. Вони були і тоді 2000 років назад, вони відбуваються і зараз, але їхня інтенсивність так само, як інтенсивність мук породільних. Спочатку трошки, чуть-чуть, потім сильніше, сильніше, сильніше. І 20 століття війни майже не прекращались, вони йшли постійно, постійно. І голод посилювався. І Україна пережила голод, і не один, а три. І ми вчора згадували цю трагедію нашого народу. І епідемії, мор, він продовжується, він з кожним роком все більше, частіше і частіше. Тобто все те, що відбувається навколо нас, вказує на одне – Ісус гряде. Але ще один момент, на який хочу звернути, і Ісус в самому кінці каже, це те, що на муки нас видаватимуть і вбиватимуть, і будете ненавидіти всіми народами за ім'я моє. Це початок гоніння. І це те, що відбувається зараз на наших очах.
В світі останнім часом складається дуже негативна тенденція стосовно християнства. Люди хочуть толерантності до всього, але християнин не може бути толерантним. В Америці в цьому році читав такий випадок. Дівчинка, третьокласниця, прийшла в школу в масці, на якій було написано «Ісус любить мене». І почалась судова тяганина. В школах в Америці, здавалось би, християнській країні заборонено казати ім'я Ісус. Заборонено вживати це ім'я, заборонено проповідувати в школах. І це є трагедія. Це є натяком на те, що почалися переслідування християн, гоніння. В Німеччині зараз читаю, є такий пастор Олаф Лацель. Його фактично на півроку відсторонили від служіння за те, що він під час свого персонального сімейного семінару для молодих сімей казав, що гомосексуалізм – це гріх. І вся Німеччина на нього накинулась. І всі засоби масової інформації почали фактично травлю цього пастора, цього священника. А ще він зміг сказати публічно таку річ, яка не дуже подобається багатьом людям. Його спитали, ну так всі ж релігії ведуть до одного Бога. А він сказав у відповідь: добре, спитайте у мусульманина, чи є в їхнього Бога син. Вони скажуть, що ні, немає, а в нашого є. Тому наші релігії, вони абсолютно різні, вони ведуть до різних богів. І за це його почали цькувати ще більше, ще більше і ще більше. Зібрався рада єпископів і на півроку відлучила його. Тобто люди, отак от починають ненавидіти тих, хто каже правду, хто каже істину. В Норвегії нещодавно було прийнято на законодавчому рівні дуже великі штрафи, якщо хтось навіть в приватній бесіді буде казати про те, що гендери мають якусь роль. Якщо хтось буде засуджувати гендерну ідеологію, то йому штраф там до 8 років тюрми просто-напросто. І це ось все відбувається в християнській країні, де державною релігією вважається лютеранство, протестантизм. У нас в країні, якщо хто не знає, ще з минулого року намагаються політики проштовхнути законопроект 0931, в якому хочуть заборонити нам можливість сказати про те, що гомосексуалізм – це гріх. Все це, що відбувається зараз, це натяки на те, що насправді почались гоніння, що вони мають відбуватися.
І в кінці хочу сказати, я не за те, щоб ми були песимістами, за те, щоб ми якось боялися цього останнього часу, а найголовніше це те, що каже Ісус Христос, щоб в нас через ріст цього беззаконства не охолоділа любов. Любов один до одного і в першу чергу любов до Бога і до Його Слова. Ми повинні любити Його, ми повинні стояти на цьому завжди і постійно. Ми повинні розуміти, що не буде так добре. Цей світ, він приречений. Земля і всі справи на ній згорять. Ми не зможемо це втримати. Тож давайте, церква, готуватися. Готуватися до того, що настають важкі часи, але з нами Бог. Тому що важкі часи, як муки породілі, кажуть про одне. Скоро буде радість. Скоро Христос за нами прийде. Амінь. Хай Бог благословить нас. Алілуя, Отче. Славимо Тебе, наш Бог, наш Господь. Дякуємо, Боже, Тобі за милість Твою, за те, що Ти даєш можливість нам в цей нелегкий час збиратися і славити Твоє ім'я. Що ми не ховаємось, що ми поки що маємо можливість відкрито казати Євангеліє, відкрито навертатися до Тебе.